Друга світова війна – це не лише битви, танки та стратегії. Це історії людей, які у найтемніші часи проявили неймовірну мужність, самопожертву та людяність. Сьогодні ми розповімо про сім видатних героїв із різних країн та професій, чиї вчинки змінили хід історії. Від солдатів до дипломатів, від шпигунів до рятівників, їхні імена вкарбувалися в світову історію. Тож вмощуйтесь зручніше і не забудьте поставити лайк та підписатись на канал, щоб не пропустити нові історії про героїв. Одді Мерфі народився у тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році в Техасі, Сполучені Штати Америки, у бідній фермерській родині. У сімнадцять років, після нападу японців на Перл-Гарбор, підробивши документи, він пішов на війну. Одді був піхотинцем, брав участь у боях в Італії, Франції та Німеччині. За свою службу отримав тридцять три нагороди, ставши одним із найбільш декорованих солдатів США. Його найвідоміший подвиг стався двадцять шостого січня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року біля містечка Гольцвір, Франція. Того дня рота лейтенанта Мерфі зазнала важких втрат. Одді наказав вцілілим відступити до найближчого лісу, а сам залишився у командному пункті, відстрілюючись з карабіна М один і керуючи вогонь артилерії по телефону. Згодом він перебрався в підбитий і палаючий винищувач танків М десять і продовжував відстрілюватися з встановленого на башті кулемета М два. Він був легко поранений в ногу, але покинув позицію тільки коли залишився без боєприпасів. Після цього він зібрав залишки роти та, ігноруючи власні поранення, організував контратаку і зумів вибити німців з рубежу. У ході бою Мерфі особисто ліквідував або поранив близько п'ятдесяти солдатів противника. За проявлений героїзм він був удостоєний найвищої військової нагороди США – медалі пошани. Після війни він розпочав кінокар'єру, знявся в більш ніж сорока кінострічках, зіграв самого себе у фільмі «До пекла і назад» тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року, кадр з якого ви зараз бачите на екрані. Одді Мерфі загинув у тисяча дев'ятсот сімдесят першому році в авіакатастрофі у віці сорока п'яти років. Його ім'ям названо школи та меморіали у США.
Вітольд Пілецький, польський офіцер, народився у тисяча дев'ятсот першому році. Він був кавалеристом, поетом, художником і патріотом. Брав участь у радянсько-польській війні. Двічі нагороджений хрестом за доблесть. Осінню тисяча дев'ятсот сорокового року під час вуличної облави він добровільно здався німцям з метою потрапити як в'язень у концтабір Аушвіц для отримання інформації та проведення підпільної роботи. Під вигаданим ім'ям і прізвищем Томаш Серафінський, в'язень номер чотири тисячі вісімсот п'ятдесят дев'ять, він був головним організатором польського підпілля у таборі. Його доповіді надсилалися командуванню Союзу збройної боротьби до Варшави, а звідти відправлялися далі на захід. Він планував збройне звільнення табору. У квітні тисяча дев'ятсот сорок третього року Пілецькому вдалося втекти з табору. Вийшовши на зв'язок з відділом армії Крайової, Пілецький запропонував свій план атакувати концтабір Аушвіц. Однак його проект збройного захоплення та звільнення концтабору не отримав схвалення з боку Верховного командування. В тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році Пілецький організував розвідувальну мережу і почав збирати інформацію про становище в Польщі, в тому числі про солдатів армії Крайової, ув'язнених у таборах ен ка ве де на території Польщі та засланих у Радянський Союз. восьмого травня тисяча дев'ятсот сорок сьомого року співробітники Міністерства громадської безпеки заарештували Пілецького. Перед судом його кілька разів катували, але він не розкрив жодної таємної інформації. На останній своїй зустрічі з дружиною Пілецький сказав, що порівняно з Мокотовською в'язницею, де його утримували, Освенцим був дитячими іграшками. п'ятнадцятого травня тисяча дев'ятсот сорок восьмого року був засуджений до смертної кари і незабаром страчений. Вирок був приведений у виконання в Мокотовській в'язниці. Місце поховання невідоме. Про його звитягу у Польщі написано багато книг, знято документальних фільмів. В кількох польських містах встановлені пам'ятники і пам'ятні дошки. Хочете побачити детальнішу історію Вітольда Пілецького? Пишіть у коментарях, і ми обов'язково створимо таке відео. Сімо Гяюгя, відомий як Біла Смерть, народився у тисяча дев'ятсот п'ятому році у Фінляндії. Скромний фермер і мисливець, він мав винятковий хист до стрільби.
В ході зимової війни тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого — тисяча дев'ятсот сорокового років, коли ес ер ес ер вторглися в Фінляндію, Сімо був снайпером. У неймовірно суворих умовах, при температурах до мінус сорока градусів Цельсію, він ліквідував понад п'ятсот ворожих солдатів. Гяюгя віддавав перевагу відкритому прицілу. У такий спосіб можна було спіймати ціль швидше, аніж за допомогою оптичного прицілу, скло якого, окрім цього, легко вкривалося інієм взимку. До ретельно облаштованих вогневих позицій він вирушав задовго до світанку і залишав їх лише після заходу сонця. З собою брав шматки цукру та хліба, завдяки яким міг отримати енергію протягом дня, коли годинами нерухомо лежав на вогневій позиції. За допомогою води він заморожував кучугуру перед гвинтівкою, щоб сніг не розлітався під час пострілу, а також тримав сніг у роті для того, щоб пара з рота не видавала його. Після війни Сімо повернувся до мирного життя, ставши фермером. У Фінляндії його шанують як національного героя, в його рідному Раут'ярві функціонує музей його пам'яті. Помер в дві тисячі другому році у віці дев'яноста шести років. Хочете дізнатися більше про цього унікального снайпера? Перегляньте відео про Сімо Гяюгя у нас на каналі. Хіроо Онода був молодшим лейтенантом в імперській японській армії з тисяча дев'ятсот сорок другого по тисяча дев'ятсот сорок п'ятий рік, спеціалізуючись у розвідці й партизанській війні. В грудні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року його направили на острів Лубанг у Філіппінах з наказом вести партизанську діяльність до прибуття нових японських сил і не здаватися за жодних обставин. Після капітуляції Японії в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році Онода не вірив у кінець війни. Він та інші солдати ігнорували листівки й сімейні звернення, вважали їх пропагандою Сполучених Штатів. У джунглях вони вели боротьбу з місцевими, атакували поліцейські загони, відбирали їжу й крали худобу. За весь час загинуло близько тридцяти жителів острова. Спершу з ним було троє солдатів, але один здався в тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році, двоє інших загинули. В тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році його знайшов японський студент Норіо Судзукі, але Онода погодився здатися лише за наказом безпосереднього командира. У березні сімдесят четвертого року його командир прилетів на Лубанг й офіційно звільнив його від служби. Повернувшись до Японії, Хіроо отримав геройську зустріч. Деякі чиновники називали його втіленням самурайського духу.
З часом відкрив у Японії школу природи Оноди для дітей, заснованій на виживанні в джунглях, щоб виховувати витримку і дисципліну. Він також підтримував зв'язок з Філіппінським островом. У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році пожертвував десять тисяч доларів на місцеву школу. Онода – автор декількох монографій і книг, присвячених його тридцятирічному перебуванню на острові, а також питанням Другої світової війни. Хіроо Онода помер шістнадцятого січня дві тисячі чотирнадцятого року в токійській лікарні у дев'яностооднорічному віці. Оскар Шиндлер народився двадцять восьмого квітня тисяча дев'ятсот восьмого року в містечку Цвітау. Працював у батьковій фірмі, а згодом воював у чехословацькій армії, перш ніж приєднався у тисяча дев'ятсот тридцять шостому році до спецслужб Третього рейху. Під час Другої світової війни Шиндлер став власником та керівником емальованої фабрики в Кракові, де офіційно виробляли товари для німецької армії. Поступово він перетворив свою фабрику на осередок порятунку, оформив близько тисячі двохсот польських євреїв як необхідних працівників, захищаючи їх від депортацій у концтабори, зокрема Освенцім. Шиндлер не лише рятував робочі місця, він підкупляв охоронців, створював безпечні умови праці у фабричних казармах та навіть перехоплював групові депортації, особливо коли наближалася Червона армія. Шиндлер витратив усі свої статки на хабарі для захисту своїх працівників. Його список став символом спасіння. Після війни Оскар більшу частину життя провів у злиднях, жебракуючи пожертви від врятованих євреїв. У тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році Ізраїль нагородив його званням «Праведник народів світу». Історія Шиндлера увічнена у фільмі Стівена Спілберга «Список Шиндлера». Помер дев'ятого жовтня тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року у віці шістдесяти шести років. Похований на Єрусалимській горі Сіон на знак вдячності та визнання його подвигу. Рауль Валленберг, шведський дипломат, народився у тисяча дев'ятсот дванадцятому році. Він походив із заможної родини, але обрав шлях гуманізму. У липні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року він прибув до Будапешта як секретар шведської легації, аби врятувати євреїв, що потрапили під загрозу депортації. Протягом кількох місяців Валленберг врятував близько ста тисяч угорських євреїв, роздаючи захисні паспорти та організуючи шведські будинки, осередки з підвищеним правовим статусом. Він особисто перехоплював поїзди з євреями, погрожував національній соціалістичній владі й, ризикуючи власним життям, допомагав людям виїхати або залишитися в безпеці.
Після приходу Червоної армії сімнадцятого січня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року він вирушив домовлятися з радянським командуванням, але був заарештований за звинуваченням в шпигунстві. Радянська влада оголосила, що Валленберг помер від серцевого нападу в московській в'язниці Лубянка в липні тисяча дев'ятсот сорок сьомого року. Хоча істина лишається невідомою, є припущення про страту або насильницьку смерть. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році Швеція офіційно визнала його мертвим за відсутності тіла. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому Радянський Союз підтвердив дату смерті як тисяча дев'ятсот сорок сьомий рік. У тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році Конгрес США надав Валленбергу почесне громадянство, а також його нагородили почесним громадянством Канади, Угорщини, Ізраїлю та Австралії. У тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році Яд Вашем визнав його праведником народів світу. Валленберг залишив значну спадщину – інститути та нагороди, монументи у Стокгольмі, Будапешті, Лондоні, Тель-Авіві, Нью-Йорку, вулиці й школи по всьому світу. Його мужність та гуманізм стали символом того, що одна людина може протистояти злу і врятувати сотні тисяч людей. Ірена Сендлерова народилася п'ятнадцятого лютого тисяча дев'ятсот десятого року поблизу Варшави. Польська соціальна працівниця. Працювала у Варшавському міському центрі соціального забезпечення, отримавши доступ до Варшавського гетто під виглядом інспектора з санітарно-гігієнічного контролю. З грудня тисяча дев'ятсот сорок другого року стала керівницею дитячого відділу польської підпільної організації «Рада допомоги євреям». Між тисяча дев'ятсот сорок другим та тисяча дев'ятсот сорок третім роками їй та її команді вдалося врятувати приблизно дві тисячі п'ятсот єврейських дітей, переховуючи їх у родинах, сиротинцях і монастирях, після забезпечення новими документами та іменами. Вона записувала справжні та нові імена дітей на аркушах, які закопувала у склянках у саду, щоб після війни можна було їх відшукати. двадцятого жовтня тисяча дев'ятсот сорок третього року Сендлерову арештувало гестапо. Її жорстоко катували та засудили до смерті, але Жегота не залишила її, Ірену випустили завдяки хабареві. Після звільнення Варшави вона відшукала сховані скляні банки та допомогла відновити імена сотень врятованих дітей, хоча більшість родин загинули в концтаборах. У тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році Юдвесем визнав її праведницею народів світу, а в тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому вшанував деревом у алеї праведників.
Її подвиг залишався маловідомим до тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, коли американські школярки із Канзасу створили п'єсу за мотивами її життя, що привернуло увагу до її героїзму. У дві тисячі третьому році вона отримала вищу польську відзнаку – Орден Білого Орла. Крім того, нагороджена Командирським хрестом із зіркою ордену Відродження Польщі, орденом Усмішки та іншими почесними званнями. Ірена Сендлерова померла дванадцятого травня дві тисячі восьмого року у Варшаві на дев'яносто дев'ятому році життя. В кінці дві тисячі дев'ятого року на американські телеекрани вийшла телевізійна стрічка «Хоробре серце Ірени Сендлер». Її сумлінність, мужність і людяність стали символом моральної сили. Вона рятувала тих, хто не мав шансів, і навчила світ безмежної людяності навіть у найтемніші часи. Ці люди – лише частина тих, хто боровся за свободу, справедливість і людяність у часи Другої світової війни. Їхні історії надихають нас цінувати мир і не забувати про героїв. Якщо вам сподобалось це відео, поставте лайк, поділіться ним із друзями та обов'язково підпишіться на канал. Попереду ще більше захопливих історій. Напишіть у коментарях, чию історію ви хочете дізнатись наступною. До зустрічі у наступному відео.